Вітаю! Телеканал «Відкритий», програма Hello Body. Мене звати Марина Троян, я фітнес-тренерка. І сьогодні я вам пропоную відволіктись від новин, від сьогодення, від проблем і присвятити час собі, своєму тілу, своєму здоров'ю фізичному. Ми сьогодні будемо робити з вами тренування з акцентом на ручки. Для цього вам потрібно будь-які ваги, гантельки з будь-якою вагою. Якщо немає гантелек, то візьміть пляшки з водою. Починаємо ми з розминочки. І вперед. Добре. Плечі. І вперед. Так, тепер ми розминаємо повний оберт, робимо одною рукою. Коліна вже, будь ласка, трошки присогніть. Піклуйтеся про свої суглоби. І друга ручка назад по максимальному колу. Амплітуда максимальна. І вперед. Добре, підняли ручки, робимо оберти тулубом. Дихайте, будь ласка. Це дуже важливо. Носом вдихаємо, ртом видихаємо. Лікті тримайте, будь ласка, високо. Спинку рівненько. Добре. Нахиляємося і торкаємось, тягнемось до своїх ніжок. Видихаємо, вдих, видих. 4, 3, 2, 1. Молодці. Піднялися. Крутимо тулуб по колу з максимальною для себе амплітудою. І в іншу сторону. Добре. Обов'язково приділимо увагу нашим колінам. І в іншу сторону.
Ще трішки поперекачуємось з носочків на п'яточки і ручки. Так, тепер беремо гантельки або пляшки з водою і починаємо працювати. Ноги ширше, ніж ваші плечі. Ми будемо трошки пружинити в колінах і робити удари в сторону. Вкладати всю негативну енергію в цей рух. І обов'язково правильно дихати. Кожний удар йде з видихом. Діагональ. При цьому тримайте спинку рівно. Якщо вам важко це робити з гантельками, робіть це без гантель. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Тепер вгору, вгору. 3. Продовжуємо. Обов'язково пружина в колінах. Невеличкі такі присіди. З видихом підіймаємося. Де важко, там видих. Дихання рівномірно. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І знизу, знизу. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Покладемо поки що гантельки на підлогу. Наступна вправа. Долоні назад, плечі вниз, лікті вгору. Рухаємо ручками назад. Тримаємо лінію рук рівну. Не попускайте ручки вниз, це важливо. Пружиньте, коліна теж м'які. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І утримали в цьому положенні. Потримайте, потримайте трошки, це важко, але це дуже корисно. Плечі вниз, лікті вгору, долоньки назад. Ще трішки. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Далі знову беремо в ручки гантельки або пляшки з водою і робимо ось таку вправу. Я показую вам боком, щоб вам було видно. Нахилились, вирівняли спину, призогнули коліна і працюємо ручками назад.
Погляд в підлогу, голова на рівні спини, маківочкою вперед, шия довга. Видихайте. Це досить важка вправа, але теж дуже корисна для ваших рук, для вашої спинки. Видихайте ще 4, 3, 2, 1. Молодці, піднялися. Заводимо ручки в горку і будемо працювати над трицепсом. Вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору. Тримайте лікті біля вух, це дуже важливо. Притискайте ваші ручки до голови. Ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Давайте ще 8. Я знаю, ви можете. 8, 7. Трицепс рук. 6 пропрацьовуємо. 5. Це важлива частина ручок. 3, 2, 1. Ви великі молодці. Кладемо ручки, притискаємо до талії і підіймаємо долоньки до плеч. 8, 7, 6. Видихаємо. 5. Коліна м'які. 4, 3, 2, 1. Ще 8, будь ласка. 8, 7. Притискайте руки до талії. 5, 4, 3, 2, 1. Ви великі молодці. Ми кладемо гантельки, вони нам більше не знадобляться. І зараз ми зробимо віджимання на підлозі. Стаємо на коліна, широко ставимо руки, попу, таз опускаємо до підлоги. Будь ласка, це дуже важливо. І грудьми тягнемося до підлоги. Не лбом, не носиком, а саме грудьми. Утримуємо спинку рівно, погляд вниз і віджимаємося. Вдих і видих. Вдих і видих. Робіть на свій максимум. Скільки ви можете, робіть технічно правильно, не поспішайте, балансуйте, дихайте. Давайте ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! Я думаю, ви відчули м'язи своїх ручок. Можна закінчувати, хвалити себе за це тренування, що ви присвятили час собі, своєму здоров'ю. Програма Hello Body, телеканал «Відкритий».